Якщо не скоригувати тариф, то підприємство не зможе надавати послугу водопостачання та водовідведення. Про це 13 грудня у ході засідання виконавчого комітету говорив директор комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» Андрій Гавриш. Керівник організації пояснив причини.
У разі неперегляду тарифів на послугу з водопостачання і водовідведення приведе до того, що підприємство не буде надавати послугу саму з водопостачання, з водовідведення. Тобто в кранах прилучанах буде відсутня вода. Чому? Тому що підприємство повинно розраховуватися за енергоносії, це в першу чергу. Не зможе виплатити заробітну плату працівникам, які обслуговують це все обладнання, надають послугу. Не зможе закупити паливно-мастильні матеріали, не зможе заплатити податки. І це все приведе до арешту рахунків і знову ж ненадання послуг з водопостачання, з водовідведення.
Саме тому комунальне підприємство офіційним листом звернулося до виконавчого комітету з проханням розглянути питання перегляду тарифів. У тексті йдеться: доводимо до вашого відому, що за відсутності тарифів на послуги централізованого водопостачання та водовідведення з 1 січня 2026 року підприємство не може надавати надані послуги місту. За застосування тарифів минулого 2025 року за відсутності відповідного рішення підприємство може бути притягнуте до юридичної відповідальності. Звернення керівника підприємства врахували. Проєкт відповідного рішення внесли на розгляд. Вже під час засідання Андрій Гавриш наголосив, тарифи на комунальні послуги переглядають і встановлюють щорічно відповідно до чинного законодавства.
Підприємство при встановленні тарифів користується нормативним документом, а саме постановою 869, яка каже, що тарифи, які приймаєте ви, вони діють тільки і для теплопостачання, і для водопостачання, водовідведення, воно діє тільки 12 календарних місяців. Тобто те, що ви прийняли на 25 рік, цей тариф, він закінчився 31 грудня. І з 1 січня ми зараз подаємо послугу без тарифа.
Тож чому виникла необхідність не лише прийняти тариф на 2026 рік, а й скоригувати його, пояснює Андрій Гавриш. Перше, на що звертає увагу, скоригований тариф є наближеним до економічно обґрунтованого, адже під час розрахунків включили дві складові, які суттєво здорожчали.
Це електроенергія, яка була в минулому тарифі, складала 8 гривень 40 копійок без ПДВ, а в тому тарифі, якому ми розраховували в серпні місяці, тобто подавали його, ми брали в розрахунку 9 гривень 13 копійок, це без ПДВ.
І навіть сьогодні ціна електроенергії для підприємства продовжує зростати.
Зараз вона 9 гривень 95 копійок.
Також у новому тарифі скоригували вартість амортизаційних витрат, адже минулого року матеріально-технічна база підприємства значно поповнилася, говорить Андрій Гавриш.
Амортизаційні витрати теж збільшилися по водопостачанню на 51% порівняно з минулим тарифом і для водовідведення на 123%.
Всі інші складові, такі як заробітну плату, ми залишили на рівні 2025 року. І податки теж збільшилися. Податок на землю у нас збільшився на 380 тисяч гривень. Збільшився цей податок, ми його теж не включали, але це теж суттєво впливає. Всі інші складові, я ще раз повторюсь, не матеріали, не паливно-мастильні, не заробітну плату, не податки ми не брали, тільки дві ці складові. Чому ці складові? Тому що електроенергія в тарифі складає майже 50% і ми вимушені були її брати.
Тож наскільки водопостачання та водовідведення має здорожчати, щоб підприємство мало змогу надавати ці дві послуги?
Водопостачання 26 гривень 66 копійок, він збільшиться на 18 копійок, це буде 26 гривень 84 копійки. І водовідведення було 45 гривень 48 копійок, буде 49,63 копійки, на 4 гривні 15 копійок.
Ціна на воду зросла на копійки у порівнянні з вартістю послуги водовідведення. Чому, пояснює керівник підприємства.
Перше, що амортизаційні витрати, більше обладнання було придбано на цех каналізації, це тобто сонячні станції, генератори, і насосне обладнання, і ще те, що каналізаційні мережі в місті, вони так рельєф розташований, що в нас каналізація тече не самопливно, ну так як для прикладу для Ніжині, там, а йде постійна перекачка.
Якщо це віддалений мікрорайон, то таких перекачок може бути від 3 до 6, зазначає Андрій Гавриш.
І це все насоси потужністю 100 кВт перекачується на очисний, далі 15 годин очистка, йде перекачка на річку. Тобто у нас і на річку не тече, ми її качаємо на річку з очисних. Тому складова електроенергії, вона більше в каналізації.
У ході засідання члени виконавчого комітету ставили запитання директору підприємства. З основних, якщо електроенергія становить половину тарифу, то чи є шляхи стримування вартості на водопостачання та водовідведення, як от встановлення альтернативних джерел живлення, оновлення матеріально-технічної бази. Андрій Гавриш каже, у цьому напрямку працюють. З допомогою донорів та власним коштом встановлюють сонячні електростанції на найбільш енергозатратних об'єктах.
Ми тільки в минулому році запустили сонячну станцію в квітні, і вона, ця станція попрацювала, дала економію 1 мільйон в коштах. Ці кошти ми знову вложили в сонячну станцію, іншу. При цьому ми ще в минулому році встановили 7 частотних перетворювачів, це потужних. Їх дуже у нас багато, майже на всіх обладнаннях, але такі, що дороговартісні, ми їх придбали. Зараз теж ми працюємо з донором, це ЮНІСЕФ, який проводить час закупівлі, це буде і обладнання, і знову ж Насосне обладнання і частотний перетворювач. Вони теж в свою чергу дають зменшення споживання електроенергії, що в результаті теж буде стримувати тариф.
Цьогоріч така робота продовжиться. Вже є підписаний меморандум із донорами, які встановлять ще одну сонячну електростанцію. Підприємство забезпечуватиме енергонезалежність і власним коштом. Заслухавши аргументи директора комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання», члени виконкому прийняли рішення. Питання набрало більшість голосів.
Сьогодні було переглянуто цей тариф на водопостачання, водовідведення. Я дякую всім, хто проголосував, тому що підприємство працює в таких дуже складних умовах. І тому цей тариф для роботи підприємства вкрай необхідний.